Привіт, любі мої! Сьогодні вирішила зняти вперше за всі свої роки, скільки я знімаю всілякі відоси, влог з дня народження. І хочеться все ж таки закарбувати якісь події, які, сподіваюся, сьогодні стануться, бо хочу поїхати в книжковий, хочу розпакувати подарунок. Пару днів тому сталася жахлива трагедія на Каховській ГЕС, і зараз люди Херсонщини дуже багато чого потребують, багато болю знов приходиться переживати українцям. І, чесно, я не знала, чи взагалі варто святкувати, чи взагалі варто радіти, але, знаєте, якось я сьогодні прокинулась і зрозуміла, що дозволю собі трішки порадіти, посвяткувати. Взагалі сьогодні день почався з самого ранку, я відправила гуманітарку на Херсон, купила всілякі речі, відправила свої старі речі, які були в нормальному стані, і закупила продуктів, засобів гігієни. І я думаю, зараз всі репостять, і якщо ви цікавитесь, як можна відправити, то я залишу всі посилання до цього відео, долучайтесь. Можливо, якісь збори, допомога тваринам теж зараз дуже потрібна, тож не будьте осторонь. Як мене завжди вчила мама, відносься до інших так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе, і я завжди так роблю. Перш ніж ми почнемо, хотілося б сказати пару організаційних моментів. І перше, це ми взяли обговорювати на мій книжковий клуб книгу Юрія Андруховича «Московіада». Щоб стати учасником цього книжкового клубу, вам треба або стати спонсором мого каналу на Ютубі, або на платформі Buy Me a Coffee. Як тільки ви це робите, то там є допис, де є посилання на наш телеграм-канал, де ми будемо спілкуватися, обговорювати. І обговорення цієї книги буде наприкінці червня. А якщо ви не хочете читати цю книгу разом, а просто хочете підтримати мій канал, то знову ж таки це все можна зробити за допомогою Ютубу та платформи Buy Me a Coffee. Ну і другий організаційний момент, я хочу зробити Q&A. Буквально нещодавно був рік моєму каналу, і також в мене день народження було. Тож, думаю, десь в червні зняти Q&A. Якщо вам цікаво щось про мене дізнатися, якщо вам цікаво, щоб я обговорила якусь тему в цьому своєму Q&A, то залишайте внизу свої питання, я це все буду збирати. Якщо назбирається певна кількість цікавих запитань, то зроблю подібне відео. Ладно, давайте перейдемо до розпаковки. Мені сьогодні 28, це якась неймовірна цифра, і я свої 28 взагалі не очікувала, що буду проводити саме так. А знаєте, коли ти дитина в 28, тобі здається, що в тебе буде свій дім, машина, кішка, собака, можливо, діти, знаю, якесь інше життя.
А потім, коли виростаєш, розумієш, що це все так відносно, особливо під час війни. Так, ладно, давайте відкриємо цю посилку. Посилку прислала мені Олена з каналу Книга джунглів. Олена, величезне тобі дякую. Я взагалі, якось, знаєте, ніколи не очікую якісь подарунки, але мені кожен раз дуже приємно. І я отримала цю посилку пару днів тому і вирішила притримати її до цього дня. Мені дуже цікаво, що ж там. Вау! Ого! Корисний хумус-снек з інжиром. Ферреро Роше. Я дуже люблю Ферреро Роше, дякую. Я обожнюю всілякі горішки в чомусь отакому. Донат, купа чаю. Олена вирішила мене затарити. Так, і напевно це, да, всі види чаїв. Дякую величезне. Що це? I need my space. Мені потрібен мій простір. І Мобі Дік, книжечка. Натуральний льодяник з брусницею. Я, до речі, завжди дивилась на ці льодяники, але ніколи не куштувала їх. Вам не видно, але вилетів. <laughs> Я якраз дивилася, заходила в розетку забирати замовлення і бачила там мильні ці пузирі. І думаю, може купити, а потім така, да на що, я все одно нікуди не виходжу на вулицю. Я обожнюю цю штуку. Боже, ну Олена, як завжди. Стільки подарунків. Боже, яка мила листівка. Це, напевно, з ВСЛ їх листівки з Туконі. Так, Олена сказала, що одна книжка для того, щоб бути трошки дитиною, а друга «Подорож крізь час та кордони». Цікаво. Так, ну тут, боже, яка гарна. Гарна закладка. Я таку не бачила. Ще й зелений колір. Ви, як бачите, я дуже люблю зелений колір. Ух, ця важка якась. Мені здається, що... Я не знаю. Ладно. Я залишала в своєму вішлісті про те, що там може бути. Ладно, я розірву, можна? А, я дуже хотіла цю книгу, це «Дім із зеленого скла». Я читала цю книгу, мені здається, в 2020 році. Вона мені дуже сподобалась. І я коли побачила, що її видають видавництво «Небо», я дуже її захотіла, але, чесно, завжди відкладаю книжки, які я вже прочитала. Нехай вони мені подобаються, але я завжди така думаю, але ж краще купити те, що ти не читала. І отак от в мене завжди. Ой, ну все, тепер треба точно буду купувати другу частину і перечитувати це все.
Ця книга неймовірно атмосферна, вона ідеально підходить для зими. Вона, знаєте, це підліткова література, така дитяча книга, але все ж таки вона настільки мене затягнула про головного героя, який живе в домі із зеленого скла, так називається готель. І одного разу він зустрічає там і знайомиться з дівчинкою. Вони знаходять фрагмент загубленої карти і намагаються зрозуміти, що це за карта, і вона приводить їх до таємниці цього готелю. Ну, дуже класна книга, дякую величезне, Олег. Я просто навіть не пам'ятаю, що я могла такого важкого поставити в свій вішліст. Да ладно. Обалдеть. Ой, тут теж закладка. Explore, Dream, Discover. Коротше, це історія світу Джеремі Блека. Ви розумієте, що ця книга по історії. Я дуже люблю історію. Я в певний час дуже ретельно її вивчала в школі. Я хотіла на якийсь історичний факультет поступити. Ну, коротше, мені це дуже подобалось. Я любила завжди енциклопедії, де було 7 чудес світу, і там розповідалось про різні чудеса світу. І завжди мені цікаво читати історію, дізнаватися щось нове, згадувати. О Боже, я пам'ятаю, я хворіла цією таємницею, зараз я вам покажу. Оце. Блін, я не пам'ятаю, де воно знаходиться. Мені здається, чи то в Мексиці, чи то в Африці. Звісно, да, шикарно я сказала, Мексика і Африка. Я пам'ятаю, як я роздруковувала всі ці штуки. Я уявляла себе Ларою Крофт в дитинстві, що я розгадую якусь таємницю. Ай, блін, да. Це неймовірна книга. Я, до речі, ніколи її не гортала, бо завжди, коли бачила в книгарнях, то вони були запаковані, і це зрозуміло. Я зараз як поринаю в дитинство, коли я все це читала в великій кількості. Дякую величезне, дякую величезне за всі ці подарунки, вони неймовірні. Зараз піду, напевно, щось під'їм. А пахне як! Смачна дуже штука. Кайф. Так, які плани? Хочу поїхати в дві книгарні, підтримати їх. Таким чином, хочу поїхати в книжковий лев, obviously, і в нову мою улюблену книгарню, це Сковорода. Не тільки через Херсон, але я вирішила, що не буду накупляти багато книжок, а куплю декілька, і ті, які мені прям, дуже хочеться. Або які мені захочеться купити в той самий момент. Таким чином я підтримую книгарні, ну і зроблю контент. Smart thinking.
Я думаю, ви вже зрозуміли, що якщо я не показувала шматочки, коротше, я зараз перевіряла все, що я зняла на день народження, і виявляється, з якогось моменту я почала знімати в слоумо форматі. Я все ще звикаю до цієї камери, мені важко, і от такий казус стався. Тому мені дуже сумно, але при цьому я все ж таки хочу показати якісь подарунки і все ж таки хоча б так закарбувати цей свій день народження. Я вважала, коли знімала цей влог, що це буде найкращий, найкрутіший влог. Прям він мені дуже подобався, але, на жаль, що сталося, то сталося. Хочу все ж таки показати подарунки і книжки, які я вам, в принципі, показувала в цьому відео. Але без цього шматочку ви його так і не побачите. В книгарні «Книжковий лев» я придбала там їх шопер. Зараз, на жаль, не можу його показати, але я показувала його в сторіс в Instagram і, можливо, картиночку прикріплю. Це дуже класний шопер, він дуже вмісткий, туди дуже багато чого поміщається, і мені дуже подобається це. Із книжки я розмовляла з Ромою тоді і не знала, що придбати. Було дуже багато варіантів, дуже різні книги я хотіла купити, потім половину з них забракувала, тому що вони в моєму вішлісті. Я знаю, що дівчата щось подарують мені з того вішліста, я вирішила не ризикувати. Я ходила, і мені Рома запропонував почитати Андрія Любку, його «Малий український роман». Я знайома з Андрієм Любкою тільки через якісь погані відгуки про нього, який він сексіст, який він поганий. Але Рома розповів про нього, розповів про цю книгу. Я вирішила, що все ж таки варто його почитати. Мені цікаво ознайомитись з цим автором, і потім, напевно, не усі книги його я буду читати, проте хоча б з однією книгою варто ознайомитися. Далі я пішла в книгарню «Сковорода», там придбала Брендона Сандерсона. Для мене це дуже особливий автор, тому що його трилогію я тоді читала англійською. Це була перша фентезі книга, перша така серйозна література, яку я прочитала англійською, а не любовні якісь романи, які написані дуже легко. І після цього Брендон Сандерсон відкрив мені бажання читати англійською, більше читати англійською. Після цього я почала і слухати аудіокниги, і читати. Тож я давно задивлялась на цю книгу, мені не подобається оформлення, от чесно. Все ж таки оформлення, воно якесь більше нагадує якийсь ромфант. Проте, ладно, що ж поробити, тут 1100 сторінок, майже 1200, але я думаю, що, принаймні сподіваюся, що в найближчий час я все ж таки знайду час, щоб її прочитати. Ну і я ще хотіла купити одну книгу, але мені її подарували в книгарні «Сковорода». Тут, у реальному світі, Сара Пенні Паркер. Я дуже хочу її прочитати влітку. Це така якась дитяча історія. Розповідає нам про маленького хлопчика, який не дуже любить спілкуватися з людьми, і це дратує його батьків. І ось вони хочуть віддати його в літній табір, вони віддають його, а він звідти збігає і починаються його пригоди. Книжка зовсім невелика, це видавництво РМ. Давно на неї дивилася, але тут щось вирішила взяти, і ось вона в мене. Ну і ось мені подзвонила КСД, Запропонували взяти декілька книжок в честь дня народження, зробили якісь знижки, не знижки, ну, коротше, неважливо. Я вирішила придбати казку Стівена Кінга, це новинка, яка вийшла за кордоном того року, і ось зараз її переклали. Нічого толком не читала про анотацію, просто вирішила придбати, бо після інституту Стівена Кінга я вирішила, що все ж таки мені хочеться, по-перше, читати далі Стівена Кінга, а по-друге, збирати його книжки у себе на полицях. Ну і ще одна книга, вирішила її теж взяти, це «Довга хода». Дуже давно я її читала вже, але думаю, все ж таки, по-перше, <laughs> збирати, хочеться перечитати. А ще це не подарунок і не мені, а це подарунок комусь з вас. Я думаю, що вже коли це відео вийшло, я анонсувала разом з Катою з каналу Далебі розіграш. Це благодійний розіграш. Ми збираємо для однієї волонтерки, для котиків, яким вона допомагає. Ці гроші підуть на котиків, їх корм, їх лікування, їх перетримку. Вона наразі привезла 3 котиків з Херсону, а вони зовсім маленькі, я думаю, що їх доволі швидко візьмуть. Ну і знову ж таки, допомагати треба не тільки котикам з Херсону, а й всім котикам, які є. Я дуже сподіваюся, що ми зберемо достатню суму за ці книги. Ну, а якщо вам цікаво прийняти участь, то приходьте на мій Instagram або Instagram Каті, донатьте і приймайте участь в розіграші. А тепер я швиденько хочу показати ті штуки, які мені подарували мої друзі на день народження. Це ось така чудова хустка від Dodo Socks, давно її хотіла, в мене вже є перша їх хустка, яка виходила, і от зараз є оця чудова зелена така. Ця хустка присвячена Михайлу Семенко. Подруга вирішила мені зробити чудовий подарунок, подарувала такий класний корсет, я його тільки приміряла додому і ще не виходила в ньому. Сподіваюсь, в найближчі часи це зроблю. Дуже прикольна штука. І не можу не похвастатись, я хочу потихеньку збирати всілякі прикраси гарні. І ось така чудова прикраса від Оксани Борічук тепер в мене. Також друзі знають, що я дуже люблю всіляке світло і подарували мені таке зоряне небо, щось на кшталт такого, дуже класна штука, я давно про неї хотіла. Ця продається в Юско, якщо комусь цікаво. Ну і дві настолки, я дуже люблю настолки, і декілька було в мене в вішлісті. Call to Adventure та Крила. Про всі свої настолки хочу поговорити в окремому відео для своїх патронів. Ну і ось такий влог, не влог, день народження в мене вийшов. На жаль, дуже прикро, що не все зберіглося в мене, проте зберіглися емоції від цього дня. І я дуже вдячна всім за привітання, я дуже вдячна всім, хто робив мені подарунки, і просто вдячна за підтримку мене і мого каналу. Ну а на цьому все. Дякую величезне за перегляд. Побачимось!